Учора про погорєловські ЗМІ зарясніли повідомленнями про візит самого мера на міський смітник, тобто ка те пе «Комунтранс». Міський голова, мовляв, не погребував приїхати і серед сміття розказати журналістам про свої плани на майбутнє, ну і, як годиться, поскаржитись на минулу владу, звинувачуючи їх у всіх смертних гріхах, у тому числі і в засміченості міста. І все б гаразд, тільки така акція виглядала, ну як мінімум, комічно, адже Погорєлов у кадрі дуже гармонійно вписався між сміттєвими насипами, так би мовити, злився із довкіллям. Але йдеться не про це, а перш за все про інтереси самих ужгородців. Щойно мер посипав ефемерними роздумами та обіцянками, як то краще наводити порядок, як кажуть, розмазався мислію по древу, аж тут до редакції дзвонять люди, котрим просто вже набридло усе це слухати і щодня бачити навали сміття та бруду. І то лише ті, хто нам зателефонував, а саме жителі вулиць Берчені, Бродлаковича та Шумної. Люди скаржаться, що ніхто на це не зважає і не збирається прибирати бруд та відходи, через які вулицями шириться нестерпний сморід. Отакі от порядки. І поки Віктор Погорєлов розказує, як їх наводити, Ужгород потопає у смітті.